Svbony, серія SV202 і модель 10x42. Дуже відома вже модель. Іменно ось цей SV202, він вже дуже популярний, дуже багато хто в огляди робив. Бачив навіть на bim_lviv огляд, але тільки 10x50. Слід зауважити, що Svbony це не є виробник. Це як і Айські, як і Bosma, як і інші бренди, вони замовляють біноклі на заводі, чи на United Optics, чи на іншому з великої кількості заводів провінції Кюньмінь в Китаї. Залежно від бажання замовника, завод ставить любу оптику, якісну чи менш якісну, чи топову, і відповідно матеріал, покриття, і наносить відповідно написи по замовленню бренду. Тобто продавця. Це є продавець. Svbony продає продукцію заводу під своїм брендом. Відповідно, в цій моделі вони замовили доволі якісний матеріал. Якісно виглядає зразу з першого погляду. Зрозуміло, що це не ширпотреб, при тому, що дешеве покриття, але воно не слизьке при цьому. І тут акцент на це зроблено, що воно не слизьке. В будь-яку погоду його зручно утримувати в руках. Але хто вже середню і топову оптику використовував, той зрозуміє, що це не є дороге покриття. Все-таки акцент зроблено на щось інше, напевно, в цьому біноклі. Я так думаю, все-таки на конструктив, повністю металева конструкція, металевий фокусер, металеві конструкція наглазників. Дехто пише, в тому числі на bim_lviv, що там пластмасові барабани, пластмасові кільце діоптрії, наглазники пластмасові. Ну, я можу підозрювати, що дані біноклі виготовляють в різних конструкціях, в тому числі і в корпусі з полікарбонату, але тут повністю метал. Подібно так і Bosma X повністю цільнометалево. Тобто немає пластикових деталей, крім заглушки різьби під штатив. Оцей один елемент тут пластмасовий. Все інше тут повністю метал. І користувався я на вулиці ним, і зрозуміло, як можна визначити, навіть не дивлячись під резинове покриття, чи це метал, чи це пластик. Зрозуміло, так? В зимовий період це дуже легко зробити. І мене деколи дивують деякі обзорщики, які там сумніваються. Ну от пластик це чи метал?
Та вийди на холодну погоду, вийди на вулицю, навіть літом в прохолодну погоду ви відчуєте різницю між пластмасою, тим же полікарбонатом, і металом. Як можна не відчути? Ну, ще можуть бути сумніви, коли груба резина, резинове покриття, ну, можуть бути сумніви, що десь все-таки теж використовують деколи вставки металеві, наприклад, на об'єктиви, в окулярній частині, в призмовій частині. Є вставки металеві, а є пластмасові. І тут можуть бути сумніви, там, якщо груба резина. Ну тут сумнівів нема, ви берете в руку трубу і вона повністю холодна. Ось цей елемент, він весь холодний. Просто відчувається, що ви метал тримаєте в руках, провушені ось ці металеві. Барабан визначити, чи це метал, чи полікарбонат, ну це взагалі кожна дитина скаже, це чи метал, чи пластмаса. Цільнометалева конструкція цього бінокля, немає ніяких сумнівів. Я здивований якістю. Ну, насправді, ви знаєте, в китайських біноклях завжди якісь є нюанси, якийсь мікролюфт, десь якісь звуки посторонні, там чути, як смазка звуки видає якісь на різьбових з'єднаннях. Тут я вам скажу, він мене здивував. Оцей бінокль мене здивував. За 120-130 доларів новий бінокль 10x42 з заявленими типу ED склом і фазовою корекцією, з такою конструкцією, з ідеальною роботою за ці гроші. І я здивований якістю. Ну, насправді, я очікував, що буде чуть-чуть гірше. Та? Тут жодних мікролюфтів, жодних нарікань на механіку, на елементи конструкції наглазників, наприклад, тут ідеальна робота. Два положення, металева конструкція. Працює все шикарно. Я вважаю, що вони мають бути. Must have. Це мусить бути металеве. Отакі конструкції. Бо з часом вони будуть люфтити. Якщо це пластик, полікарбонат, з часом воно все-таки буде виходити з ладу. Тому цей бінокль вже своєю навіть конструкцією металевою, ну, він вже заохочує до купівлі. При тому всьому, що немає жодного розсинхрону, жодних механічних якихось негативних сторін в роботі. Тому, ну, дуже в цьому плані от реально сподобався. Відносно оптики, дуже класне, гарне покриття, вже дуже популярне, от таке з червоним просвітленням оптики. І воно вже натякає на якість зразу. Призми зеленого кольору, все решту червоно-фіолетовим відтінком, мультипросвітлення, комфортне поле зору, більше 6 градусів і 100 з чимось метрів. Стандартно, воно дуже гарне здається.
Середня дисторсія. І на фото-відео дуже гарно я вам це показав, ви можете побачити це, але не заважає спостереженню. Не так не кидається в очі, так, щоб воно дискомфорт якийсь визивало. Звичайна подушка. Дуже рідко таке буває, щоб комфортно можна було наблюдати з вікна моєї квартири в вечірній час, при тому всьому, що він ловить там бліки, десь засвіти є бокові, щось, ну, все-таки не йде не на 100%, але непогано можна спостерігати і вдень, і вночі. Чи є тут фазова корекція? В Босмі у мене сумнівів не було, фазова корекція присутня. Тут під питанням. Можливо, екземпляри відрізняються від партії. В даному екземплярі все-таки від фонарів розтяжки появляються в деякі моменти. Хроматизм помітний тільки по краю. Ви зразу побачите на краю. По осі майже непомітно. Що може говорити про те, що тут, можливо, використовується низькодисперсійне скло в об'єктивах, але воно просто дешеве. Глибина різкості мені подобається. В дешевих китайських біноклях дуже рідко буває таке, що вам не потрібно часто перефокусовуватися. Тут не потрібно часто крутити барабаном фокусування. Від 100 на безкінечність без проблем, не потрібно перефокусовуватися мені абсолютно. Ну і знову ж таки, зважайте на те, що в нас у кожного індивідуально це. Зір у кожного інакше, очі різні, і потрібно зважати на це. І цей бінокль дуже сильно нагадує в цьому плані, в комфорті, з першої ж хвилини користування з Vortex. Дуже сильно він подібний. Vortex Diamondback, але першої модифікації. Та, що з полікарбонату. Подібно і ця модель. Ну, от я взяв в руки і все, і мені все подобається. Я можу тільки рекомендувати його. Зараз можна купити за 5 тисяч гривень, в Китаї навіть дорожче. Перевірений, без нюансів, без дефектів, без підводних каменів. Ви можете спокійно брати, купляти і користуватися цим біноклем. Достойний варіант, всім рекомендую.
Фото-відео порівняння цих біноклів – це відносна справа. Я розумію, що це зовсім різні категорії біноклів, і порівнювати їх, якби, що краще, недоречно зовсім. Але так для себе можете зробити певні висновки для того, щоб розуміти, що це є повноцінний бінокль для спостережень вдень і вночі. Особливо вночі він є світліший, ніж Svbony. Але Svbony в порівнянні з цим гігантом, він є компакт. Так? Він є компактний. По вазі вони дуже велика різниця. Він, по-перше, маленький, він в два рази менший, і він легший, 700 грам проти кілограм 400. Дуже гарне співвідношення ціна-якість, тут взагалі не перевершене. Не можна сподіватися чогось подібного за ці гроші в інших виробників. Немає. На ринку ви таке не зустрінете. Тільки ця модель. Newcon 10x50. По цій ціні ціна якість, ну, поки що вони на першому місці. Хоча, звичайно, давайте будемо усвідомлювати один факт, що партія від партії може сильно відрізнятися. Сам завод дуже часто міняє конфігурацію одної тої самої моделі. Тому слід на це зважати. Якщо в когось, можливо, пластикові елементи десь є, інша партія могла вже вийти повністю в цільнометалевому корпусі. По зручності ця модель дуже мені сподобалася. Винос достатній для того, щоб бачити повністю поле зору і не ловити блекаути. Немає ніяких моментів, на які можна би було звернути і сказати, ось це мені не подобається конкретно. Мінімальна відстань для фокусування близько 3 метрів. Ну і ще один такий момент. Дуже часто зустрічається, коли з AliExpress приходять біноклі, вони мають деякі недоліки в механізмах, або є розсинхрон по оптичних каналах. Це вже перевірений прилад, ви можете повністю довіряти, що тут немає ніяких нюансів по юстуванню, колімація чудова, механіка працює все чудово, він без недоліків, немає ніяких царапин, немає нічого того, що ви можете зустріти в посилці з Китаю. В описі, поки буде посилання на цей прилад, ви його можете придбати. Прошу зважати на те, що це не реклама. Я рекомендую придбати хорошу перевірену річ, щоб не попасти, наприклад, на якісь недоліки з Китаю.